У всіх цих середовищах арабських, особливо палестинському сегменті, ведеться неймовірна пропаганда на рівні зомбування, що Ізраїль – це суцільне зло. Чому така і жорстокість була вбивств в 7 жовтня? Вони ж 1200 людей було знищено, військових і цивільних. І що показово, діти, жінки, там, старші люди знищувалися показово, знищувалися в жорстокий спосіб, знищувалися іноді там четвертуванням, знищенням якимись такими речами. Нас возили в ці кібуци, ми бачили, там до кінця ще не зроблені всюди ремонти. І молоді люди, діти, будь-які. Тому це саме з огляду на те, що це ж не ці люди ж не психопати, вони ж там не мають психічних відхилень. Це якраз результат переконаності, що вони роблять щось хороше, що вони знищують тих, хто забрав у них кращу долю і хоче забрати ще більше.
Це те, що називається сліпа віра, фанатизм. Фанатики – це двигун, рушійна сила всього цього. Але, з іншого боку, <clears throat> в результаті і все це закінчилось миром, мирним самітом, умовним. Ізраїль мав деякі компроміси і великі, суттєві іміджеві втрати.